Про Рамадан. Почавши у першій частині міркування про шаріат, у другій частині ми продовжимо ці міркування і будемо писати про користь і значення найсвітлішого і найграндіознішого, про священний Рамадан. Ця друга частина складається з 9 пунктів, що оповідають про 9 мудростей із дуже багатьох смислів благословенного Рамадана.
بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
В ім'я Аллаха Милостиво Милосердного, Рамадан є місяцем, під час якого було зіслано Коран, прямий шлях для людей, ясні знамення прямого шляху та розрізнення. Перший пункт. Піст у священний місяць Рамадан є одним із перших 5 основ ісламу і одним з найбільших ісламських символів. У великій мудрості посту священного Рамадану укладено такі сокровенні смисли, які звернені і до суті панування Всевишнього, і до суспільного життя людини, і до особистого життя, і до приборкання нафсу, а також і до вираження подяки за божественні дари. З погляду панування Всевишнього один із сокровенних смислів посту такий: сотворивши поверхню землі у вигляді якоїсь скатертини благ і розмістивши всі види дарів на цій скатертині в образі
من حيث لا يحتسب
та наділяє звідти, звідки той і не чекає, Всевишній виражає досконалість свого панування, божественної милості та милосердя. Люди ж, перебуваючи під завісою безпечності і в колі причин, не можуть повністю побачити істину, відображену цим положенням, а іноді й зовсім забувають про неї. А в благословенний Рамадан віруючі несподівано перетворюються на подобу організованої армії, своєрідно запрошені на частування вічного правителя перед заходом сонця, чекаючи наказу «Завітайте», вони виказують певний стан поклоніння і у відношенні до такої милосердної, величної, всеосяжної милості відповідають своїм обширним, великим і впорядкованим поклонінням. Цікаво, люди, які не долучаються до такого піднесеного поклоніння і почесного частування, чи гідні вони називатися людьми? Другий пункт. З точки зору подяки за дари Всевишнього, одна мудрість із багатьох сокровенних смислів посту благословенний Рамадан така. Як було сказано в першому слові, страви, принесені торговцями з кухні одного правителя, вимагають певної плати. І даючи маленьку плату торговцю, уявити собі нікчемними ті дуже цінні блага, така ж крайня дурість, як і не визнавати того, хто їх дарував.
Точно так само Всевишній розсіяв на поверхні землі незліченні види благ і оплатою за ці блага бажає у відповідь вдячності, а зовнішні причини і володарі тих благ знаходяться в образі торговців. Ми даємо якусь плату тим торговцям, висловлюємо їм свою вдячність і навіть висловлюємо їм занадто багато поваги та вдячності, яких вони не гідні. Тим часом, як істинно даруючий Аллах за посередництвом тих благ у нескінченному ступені гідний подяки, аніж ті причини. Таким чином, висловлювати йому вдячність можна тільки з усвідомленням того, що ці блага безпосередньо йдуть від нього, а також усвідомленням цінності тих благ і відчуттям своєї потреби в них. Таким чином, піст у благословенний Рамадан є ключем до істинної щирої, великої загальної вдячності, адже в інший час більшість людей, що не знаходяться під примусом посту, не зазнавши істинного голоду, не розуміє цінності багатьох благ. Ситими людьми, до того ж, якщо вони й багаті, не пізнається ступінь блага, що таїться у черствому шматочку хліба. Тим часом під час розговіння навіть той черствий хліб, на погляд віруючої людини, є дуже цінним Божим даром, про що свідчать її органи смаку. Усякий, від правителя й до найбіднішого, пізнаючи цінності тих благ у благословенний Рамадан, досягне якоїсь духовної подяки. І з точки зору заборони прийому денної їжі, сказавши: «Ці блага не моя власність, я не вільний приймати їх у їжу, а значить, вони є власністю й даром іншого, я чекаю його веління», пізнає в щасті справжнє благо, тим самим висловить духовну подяку. Таким чином, піст такого виду з різних точок зору стає ключом до подяки, яка і є істинним обов'язком людини. Третій пункт. Одна із багатьох мудростей посту звернена до суспільного життя людей, така: немає рівності щодо матеріальної забезпеченості. Усевишній унаслідок цього закликає багатих надавати допомогу бідним. Тоді як багаті, лише випробувавши голод під час посту, можуть повністю відчути плачевний стан і голод бідних. Якби не було посту, то знайшлося би багато себелюбних багатих, які так і не змогли б усвідомити, до якої міри голод і бідність є стражданням і наскільки бідні люди потребують милості. У цьому відношенні милосердя до інших людей, яке є в людській природі, є деякою основою істинної подяки. І якою б не була людина, вона може знайти більш бідну, ніж вона сама, і до неї вона зобов'язана бути милосердною.
Якщо людина не була б примушена до обов'язкового голодування, то хоча й будучи зобов'язаною сприяти через милосердя, не подала б вона милостині і не надала б допомоги. А якби й зробила це, то вони не були б повноцінними, так як вона по-справжньому не відчувала б на собі того стану. Четвертий пункт. З точки зору приборкання нафсу, одна з багатьох мудростей посту в священний Рамадан така. Нафс бажає бути свавільним і незалежним, саме таким себе сприймає. І навіть за своїм єством буде бажати уявного панування і дії на свій розсуд. Він не хоче й думати про даровані незліченні блага, зокрема, якщо у нього в мирському житті є багатство і сила, та ще й безпечність їм підсобить, то він цілком і повністю, подібно до тварини, по-злодійськи, жадібно буде проковтувати Божі дари. Таким чином, у благословений Рамадан нафс кожної людини від найбагатшої до найбіднішої зрозуміє, що він є невільником, а не господарем, рабом, а не вільним, і зрозумівши, що якщо не буде божественного веління, він не зможе здійснити навіть чогось найпростішого і легкого, наприклад, не протягне руку до води, розіб'ється його уявне панування і, одягнувши поклоніння, прийде до подяки, яка і є істинним обов'язком. П'ятий пункт. З точки зору того, як піст у священний Рамадан морально приборкує ненаситні бажання нафсу і змушує його відмовитися від непокори, одна з багатьох мудростей посту така. Нафс через безтурботність забуває себе, не бачить і не бажає бачити присутні в ньому безмежну слабкість, нескінченну бідність і величезні недоліки. Він не думає про те, наскільки він слабкий, схильний до загибелі, є мішенню для нещасть і про те, що складається лише з м'яса і кісток, які швидко руйнуються, розкладаються. Уявляючи себе безсмертним і вічним, накидається на минущий світ, як ніби у нього є залізна сутність. І з надзвичайною жадібністю і ненаситністю пристрасно прагне до земних благ. Зв'язується із всякою насолодною і вигідною річчю, забуває свого Творця, який піклується про нього з досконалим милосердям. До того ж не думає про результати цього життя і про життя вічне, скочується в черево аморальності. Таким чином, піст у священний Рамадан навіть найбезтурботнішим і впертим дає відчути їх слабкість, безсилля і бідність. Голод змушує людину думати про свій шлунок, розуміти його потреби і усвідомлювати, наскільки неміцним є його слабке тіло, осягати, якою мірою людина є нужденною в доброті і милосерді.
І людина, залишивши фараонську гордовитість нафсу у цілковитому безсиллі і бідності, відчуває пристрасне бажання звернутися до обителі Аллаха. І рукою духовної подяки приготується до стуку в двері милості, якщо безпечність не зіпсувала її серце. Шостий пункт. Піст у священний Рамадан, звернений до зіслання мудрого Корану. Священний Рамадан є найважливішим часом, часом становлення мудрого Корану. З цих точок зору одна з багатьох мудростей посту така. Оскільки мудрий Коран був посланий у місяць Рамадан, то, представляючи священний час становлення Корану, у місяць Рамадан необхідно ізолювати себе від низьких бажань нафсу і марних справ, щоб прекрасно зустріти це небесне звернення. І, залишаючи їжу і питво, стати схожим на ангелів, слухати і читати Коран так, наче він тільки становиться, і слухати божественне звернення, яке знаходиться в ньому так, ніби це момент його зіслання, і слухати так, як ніби ми чуємо його з вуст самого шановного посланця, хай благословить його Аллах і вітає, або навіть від Хазреті Джебраїла, мир йому, або, мабуть, як ніби слухаючи його від самого Мутакаллімі Азалія, одвічномовця Аллаха. Удостоюватися якого стану святості і самому, ставши його виразником, спонукати слухати інших і певною мірою показати мудрість становлення Корану. Так, у священний Рамадан ісламський світ перетворюється немов у якусь мечеть, у таку мечеть, де мільйони хафізів у всіх куточках тієї великої мечеті доносять цей Коран, це небесне звернення до всіх жителів землі. І кожен Рамадан у деякому світлому яскравому образі показує цей аят.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Рамадан є місяцем, під час якого було зіслано Коран, і доводить, що Рамадан є місяцем Корану. Деякі члени цього величезного суспільства зі смиренною повагою слухають цих хафізів, інші ж читають самі. І подібно до того, наскільки буде негарно, перебуваючи в цій священній мечеті при такій обстановці, підкорившись низьким бажанням нафсу, відійти з їжею і питвом від цього святого стану, і якою це стане мішенню для відрази всього суспільства, яке перебуває в цій мечеті. Точно так само ті, хто не приєднується до тих, хто дотримується посту в благословенний Рамадан, у такій же мірі стають мішенню для духовної відрази всього ісламського світу. Сьомий пункт.
З точки зору накопичення благ родом людським, який прийшов у цей світ для землеробства і торгівлі заради вічного міру, один із багатьох сокровенних смислів посту в місяць Рамадан такий. У благословенний Рамадан за кожне благоділо записуються тисячі духовних нагород. Згідно хадису, кожна прочитана буква мудрого Корану в звичайний час має 10 добродійств, рівносильна 10 прекрасним справам, приносить 10 райських плодів. У священний же Рамадан за кожну прочитану букву записується не 10, а тисячі, і при читанні таких аятів, як Аят уль-Курсі, за кожну його букву кілька тисяч нагород, у п'ятичні ж дні священного Рамадану іще більше. А в ніч могутності зараховується 30 тисяч благих діянь. Так, мудрий Коран, кожна буква якого дає 30 тисяч вічних плодів, походить на світле райське дерево туба і дає зібрати віруючим у священний Рамадан мільйони вічних плодів. Так прийди ж і подивися на цю світлу, вічну і вигідну торгівлю, подивися, задумайся і зрозумій, наскільки опиняються в нескінченному збитку ті, хто не оцінив значимість цих літер. Отже, благословенний Рамадан є певним, дуже вигідним місцем виставки, якимось ринком для торгівлі заради вічного життя. І для капіталу, який накопичується в потойбічному світі, є досить родючим ґрунтом, а також якимсь весняним місяцем квітнем для розквіту благих діянь. Цей місяць приймає образ найяскравішого священного свята для почесного параду поклоніння людства перед пануванням божественного правління. І щоб людина в безпечності не поринула в такі тваринні потреби нафсу, як їжа і питво, а також у розваги та пустослів'я, що розігрують апетит, її обов'язком стало дотримання посту, немов позбувшись на деякий час від всього низького, тваринного і мирського, немов уподібнившись ангелу або людській душі в потойбічному світі, але в тілесному вигляді земної людини, той, хто постить, входить у стан потойбічної торгівлі і завдяки посту відображає у деякому роді якість Аллаха, нічого не потребуючий самодіят. Священний Рамадан у цьому минущому світі, у цьому тимчасовому і короткому житті дає можливість заслужити довге, вічне життя, що міститься в ньому. Оскільки тільки один Рамадан дає можливість зібрати плоди, рівні плодам 80-річного життя, і твердим доказом цього є аят Корану, в якому говориться, що ніч могутності набагато краще, ніж 1000 місяців. Як якийсь правитель у період свого правління щорічно деякі дні оголошує святковими, або день свого вступу на престол, або ж інший день, пов'язаний із відображенням пишноти свого царювання.
У цей день він нагороджує своїх підданих не в колі спільних законів, а удостоює свій гідний і відданий народ особистими нагородами, своєю особистою присутністю без завіс, своєю особливою увагою, своїми винятковими розпорядженнями і безпосередньо своїм особливим розташуванням. Таким же чином, величний правитель 18 тисяч світів, що є царем вічності, послав у священний Рамадан мудрий Коран, який є його славетним велінням, яке відноситься і звернене до тих 18 тисяч світів. І, звичайно ж, Рамадан, прийнявши образ особливого божественного свята, якоїсь господньої виставки та якогось духовного зібрання, є мудрістю, необхідністю. І оскільки Рамадан є цим святом, то, звичайно, для того, щоб у деякій мірі відвести людей від низького тваринного проведення часу, їм буде наказано дотримуватися посту. А досконалість же цього посту полягає в тому, що всі почуття і людські інструменти, такі як очі, вуха, серце, уява і думки, подібно шлунку, дотримувалися свого роду якогось посту. Тобто, утримуючи від забороненого і марного, кожен з них спонукатиме до своєрідного поклоніння. Наприклад, притримувати язика через дотримання посту, віддаляючись від обману, пліток і лихослів'я, і використовувати цей язик у таких справах, як читання Корану, у згадках і прославлянні Всевишнього, молитвах за пророка, мир йому і благословення Аллаха, і покаяння, і, наприклад, усіляко перешкоджаючи очам спрямовувати ниці погляди на чужих людей, на махрем, а вухам слухати лихослів'я, використовувати очі в повчальних прикладах, а вуха для вірних слів і слухання Корану. Подібно до цього і решта інструментів людського тіла також необхідно спонукати до дотримання своєрідного посту. А оскільки шлунок є найбільшою фабрикою, то якщо постом на цей час призупинити її діяльність, тоді інші маленькі верстати цієї фабрики легко змусити слідувати їй. Восьмий пункт. Одна з багатьох мудростей з точки зору звернення благословенного Рамадану до особистого життя людини така. Для людини найважливішими ліками є своєрідна духовна і фізична стриманість і з медицини дієта. Подібно до того, як з точки зору медицини нафс людини своїм безладним уживанням їжі завдає шкоди здоров'ю, так і не відрізняючи заборонене від дозволеного, накидаючись на все, що потрапляє під руку, він отруює і своє духовне життя. І такому нафсу буде важко підкоритися серцю й душі. Він владно візьме поводи в свої руки і осідлає людину, і надалі людина не зможе приборкати свої бажання.
Завдяки ж посту в священний Рамадан вона в деякому роді привчається до дієти, звикає до достатку обмеженою кількістю їжі і вчиться прислуховуватися до повелінь, і не накличе на себе хвороби, наповнюючи свій нещасний слабкий шлунок їжею поверх їжі до її перетравлення. І від того, що за допомогою повеління вона відмовляється навіть від дозволеного, то, щоб захистити себе від забороненого, придбає здатність дослуховуватися до повелінь, що походять від розуму і божественного закону, і буде намагатися не зруйнувати своє духовне життя. До того ж, більша частина людства часто піддається голоду. Для вироблення терпіння і витримки вона потребує голоду і дієти, які дають загартування. Піст у благословенний Рамадан, що триває 15 годин, а без передсвітанкової їжі 24 години – це терпіння, витримка, звикання до малої їжі і гартування. Значить, піст є певними ліками від нетерпіння і невитривалості, які подвоюють людські нещастя. До того ж, у тієї фабрики шлунку є багато службовців і багато органів людини пов'язано з ним. Якщо нафс у денний час на період одного місяця тимчасово не зупинить їх роботу, то змусить ті органи і службовців цієї фабрики забути їх особливі поклоніння, укладе їх під свою владу та займе собою. А решта людських органів ввергне в безладдя гуркотом і димом, вихідними від механізмів цієї своєрідної фабрики, постійно буде залучати до себе їх увагу, змусить їх тимчасово забути свої піднесені обов'язки. Саме тому з давніх часів багато праведників для самовдосконалення привчали себе до малої їжі і питва. Але завдяки посту в священний Рамадан службовці цієї фабрики зрозуміють, що вони не були створені лише заради цієї фабрики. А також інші органи замість низьких задоволень цієї фабрики в благословенний Рамадан насолоджуються ангельськими й духовними насолодами і до них спрямовують свої погляди. І ось тому в священний Рамадан, віруючі залежно від рівня духовного розвитку, удостоюються різних духовних милостей, світла і радощів. За допомогою посту в цей благословенний місяць для таких тонких понять, як серце й душа, розум і таїнство, існує багато досягнень і успіхів, і вони невинно сміються всупереч плачу шлунку. Дев'ятий пункт. Одна з багатьох мудростей посту в священний Рамадан із точки зору безпосереднього руйнування уявного панування нафсу з показом його слабкості і повідомленням про необхідність поклоніння така. Нафс не бажає визнати свого Господа і гордовито бажає панувати.
Яким би стражданням він не піддавався, ця риса залишається в ньому, і лише голодом зруйнується ця схильність. Таким чином, піст у благословенний Рамадан безпосередньо завдасть удару і зруйнує фараонську гордовитість нафсу, покаже його безсилля, слабкість і бідність, дасть пізнати, що він є рабом. У хадисі говориться: Усевишній запитав у нафсу, хто я і хто ти? Нафс відповів: я – це я, а ти – це ти. Господь піддав його стражданням, скинув у пекло, потім знову запитав, і знову нафс відповів: я – це я, а ти – це ти. І яким би покаранням Усевишній не піддавав його, від гордовитості він не відрікався. Потім піддав стражданню голодом і знову запитав, хто я і хто ти? І нафс відповів:
أنت ربي الرحيم وأنا عبدك العاجز.
Тобто ти мій милосердний Господь, а я твій безсилий раб.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تكون لك رداء ولحقه أداء بعدد ثواب قراءة حروف القرآن في شهر رمضان وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
О Аллах, благослови і вітай нашого пророка Мухаммада благословенням, яке стане причиною твого достатку і виконанням належного по відношенню до нього за кількістю нагород за прочитання букв Корану в місяць Рамадан. Благослови і повітаєш його рід і сподвижників. Аллах, Господь могутності, пречистий від того, що йому приписують. Мир посланцям, хвала Аллаху, Господу світів. Амінь. Вибачення. У зв'язку з тим, що ця брошура була написана протягом 40 хвилин, і оскільки я і помічник, який писав чорновий запис, були хворі, то, звичайно, у ній можуть бути плутанина і недоліки. Ми чекаємо від наших братів, щоб вони переглянули її поблажливим поглядом і те, що вони вважатимуть за необхідне, можуть виправити.